Ще вісім років тому невелика ініціативна команда з трьох людей збиралася в кафе для обговорення проєктів, які б сприяли розвитку молоді з Охтирки та зробили б це маленьке місто осередком потужних ідей. А тепер усе це є тут, в просторій світлій будівлі Охтирського молодіжного центру.
Його площа займає сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Тут є молодіжний простір, кімната для занять з дітьми, фото та відеостудія, музична студія, ай ті-клас для занять з програмування та коворкінг, у якому нас зустрічає проєктний менеджер Влад Голяков.
Команда зараз сімнадцять людей, які працюють тут в офісі над проектом по розширенню життєво необхідних послуг для дітей. У нас ще додатково залучені дві невеличкі команди в Лебедині і в Шостці. Молодь – це енергія завжди. І цю енергію треба якось спрямувати, кудись рухати. Молодіжний центр – це так як ядро, да, де молодь збирається. Тут вони от і реалізовують всі свої побажання, всі свої задуми, знаходять друзів, гуртуються. І, в принципі, от, молодіжний центр надає відкритий простір для комунікації, безпечний простір для молоді і забирає їх з вулиці.
Одна з подій, запланованих на сьогодні – захід про булінг для дітей різних вікових категорій. Він проходить в укритті. Ходімо подивимось.
На тепер майже всі події тут проводять одразу в укритті. Інакше довелося б спускатися туди по кілька разів за заняття, адже тривога в Сумській області триває практично безперебійно.
Думаєте, про що це назва?
Про безпеку.
Про безпеку. Так, а що таке безпека?
Коли тебе ніхто не ображає, ти нікого не ображаєш.
Сьогодні захід проводять у рамках Всеукраїнського тижня протидії булінгу. Заняття проходить в ігровій формі – міні-тренінг з переглядом мультфільму. Психологиня Вікторія Мірошниченко пояснює дітям різницю між конфліктом та булінгом, між кривдником, потерпілим та спостерігачем. Допомагає визначити ознаки булінгу, а також пояснює, яку відповідальність несе кривдник.
Такі заходи були завжди важливими і до повномасштабного вторгнення. На сьогоднішній день це є дуже важливим, тому що сьогодні мешканці прикордонних областей, саме нашої області, нашого міста, є більш вразливими, бо ми в постійній тривозі перебуваємо під час повітряних тривог, під час гучних вибухів. І щоб надати комплексну психологічну підтримку і психоедукацію дорослим, і розвантажити діток, тому такі заходи і проводимо.
Для старших відвідувачів сьогодні проходить серія групових консультацій із психологом, а саме малювання картин афірмацій. Такі практики тут проводить психологиня Ангеліна Ярмак.
Малювання картини афірмацій допомагає поглибити своє розуміння, свої бажання, свої цілі, також відволіктися. І ще це знижує рівень стресу та програмує мозок на позитивний лад. Ми такі заходи проводимо десь кожні два тижні.
Найменша відвідувачка на заході затрималася найдовше. Прийшла не сама, а з матусею. Каже, що малювала про високе почуття.
Дуже захотілося там искусство своє показати, про любов, там все таке.
Охтирський молодіжний центр має широкий спектр напрямків роботи.
По одному проєкту ми працюємо з дітками, наприклад, в Охтирці це там проводимо заходи, там у нас в укритті, виїжджаємо також мобільною бригадою. Також у нас є проєкт для підлітково-дорослих, так скажемо, де ми проводимо також кінопокази, ігротеки, заходи, там, соціальне згуртування, психоемоційна підтримка, кар'єрне зростання. У нас була бізнес-школа влітку. Якщо говорити більше, напевно, за гуманітарний, ми виявляємо дітей, які потребують допомогу, і можемо перенаправити їх сім'ю на грошову допомогу. Ми надавали, наприклад, співпрацювали з Червоним Хрестом, надавали їм канцелярію, одяг.
Охтирський молодіжний центр діє на основі грантових коштів. Деякі проекти команда шукає самостійно, а іноді пропозиції надходять безпосередньо від фондів.
Зараз, наприклад, реалізуються проєкти за сприяння Українського гуманітарного фонду Street Child Ukraine, організації IREX, фондів German Marshall та Партнерство заради стійкості України. У багатьох охтирчан побутує думка, що молодіжний центр створений переважно для дітей, тож надалі в планах переформатування, а точніше зміна ракурсу з більш дитячого до підліткового та дорослого.
Якийсь період назад, напевно, молодіжний центр – це був центр, де проходять різні заходи для дітей і підлітків, і їх дуже багато. Зараз ми хочемо більше впливати змістовніше на громаду і якісь більш широкі потреби закривати, ніж просто заходи психоемоційні.
Певні кроки в цьому вже зроблено. Нещодавно завершилася тренінгова програма для вчителів-педагогів, а за кілька тижнів стартує тренінг, після якого можна отримати грант шість тисяч гривень на купівлю обладнання або пройти курси за кількома напрямками на вибір. Anna Serhiienko, Охтирка.